Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь і нагадати, що мають право багатодітні родини на пільги з оплату комунальних послуг. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства, ті родини, які виховують трьох і більше діток, таким родинам надається 50% знижка на оплату житла в межах норм, передбачених чинним законодавством України, на користування комунальними послугами, це газопостачання, електропостачання та інші послуги, також на вартість скрапленого балону газу для побутових потреб та на вартість палива, якщо ваш будинок не має центрального опалення. Пільги надаються багатодітним родинам незалежно від виду житла та форми власності на нього. Також пільга призначається на 12 місяців. Також хочу нагадати, що даною пільгою ви можете скористатися в тому випадку, якщо розмір середньомісячного сукупного доходу вашої родини за попередні 6 місяців, виходячи з розрахунку на одного члена родини, не перевищує розміру доходу, який дає право на отримання податкової соціальної пільги. Якими ж документами підтверджуються, які документи потрібно вам подати, щоб отримати відповідні пільги? Документом, що підтверджує право багатодітної родини на отримання пільг, є відповідне посвідчення. На його підставі багатодітна родина включається до єдиного державного автоматизованого реєстру людей, які мають право на пільги, і багатодітним родинам, інформація про яких є в реєстрі, пільга з оплати житлово-комунальних послуг оформляється на підставі заяви про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу, декларації про доходи сім'ї пільговика та довідки про наявність у житловому приміщенні пічного опалення або кухонного вогнища на твердому паливі, в тому випадку, якщо ви будете оформляти пільгу на придбання твердого палива і скрапленого газу. У разі звернення за наданням пільги не за вашим реєстрованим місцем проживання, а за фактичним, також вам треба буде до заяви подати ще документи, які підтверджують факт проживання пільговика та членів його родини за фактичною адресою. Це може бути довідка про взяття вас на облік як внутрішньо переміщеної особи або договір оренди житла. Ви можете звернутися або особисто до Пенсійного фонду України, поштою відправити документи, або онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, через мобільний застосунок Пенсійного фонду чи портал Дія.